Оперативно розшукали на Городенківщині тридцятип'ятирічний зловмисник обікрав місцевого жителя. На час війни мешканець Кіровоградщини тимчасово проживав у прикарпатця. Коли господаря не було вдома, він пробрався до підсобного приміщення будинку та вкрав з сейфа чималу суму грошей.
Минулих вихідних до городенківських поліцейських звернувся місцевий мешканець. Заявник повідомив, що з його сейфу викрадено тисячу двісті доларів С Ш А. В ході проведення першочергових поліцейських заходів співробітники кримінальної поліції за лічені години розшукали та затримали крадія, коли той намагався покинути населений пункт. Йдеться про тридцятип'ятирічного уродженця Кіровоградської області. При огляді у нього вилучено викрадені кошти.
Затриманий чоловік вже неодноразово притягався до кримінальної відповідальності. Крім того, кажуть правоохоронці, зловмисник має чималий досвід у скоєнні майнових злочинів.
Чоловіка слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Дії зловмисника кваліфіковано за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану. Наразі йому вже повідомлено про підозру та невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
За скоєне чоловіку загрожує ув'язнення на строк від п'яти до восьми років. І наразі, незалежно від розміру крадіжки, міра покарання обирається найсуворіша, оскільки прирівнюється до скоєння тяжкого злочину. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.